Якщо ти бачиш якісь системні проблеми, як військовий омбудсман, які можуть бути механізми в тебе вирішення цих проблем? І чи ти можеш давати тільки рекомендації іншим органам, ну, державної влади, чи це можуть бути прям вказівки?
Угу. Це все прописано в законі про військового омбудсмана. Військовий омбудсман може виявляти порушення прав військовослужбовців різними способами, отримавши скарги. Чому скарги? Тому що військовослужбовці знають, вони можуть написати тільки два документи – рапорт і скаргу.
Угу.
Але в рамках закону про звернення громадян ми теж працюємо, тобто можуть писати і рідні звернення. Ми можемо виявляти там моніторингом відкритих джерел, просто десь під час візиту можу дізнатися про якісь порушення. Тобто будь-яким способом я можу дізнатися про порушення прав військовослужбовців. Якщо це воно підтверджується попередньою перевіркою, ми призначаємо перевірку уже військового омбудсмана. Вона триває там різними способами, можемо виїжджати на об'єкт. Військовий омбудсман має доступ до всіх військових об'єктів, включно з розташуваннями військ на лінії фронту, і право невідкладного прийому посадовими особами всіх рівнів.
Угу. І на гауптвахту.
І на гауптвахту. Скрізь. Тобто скрізь, де знаходяться військовослужбовці, я маю право доступу. Ми проводимо перевірку, якщо підтверджується порушення прав військовослужбовців, вивчаємо, що там сталося, і пишемо висновок. Висновок військового омбудсмана направляється до командування вищого рівня.
Угу.
У командування буде 10 днів на вжиття заходів і виконання законних вимог омбудсмана. У випадку невиконання законних вимог омбудсмана, ми сподіваємося, Верховна Рада наділить військового омбудсмана правом застосовувати адміністративну відповідальність через суд, складання протоколів і звернення до суду про адміністративну відповідальність до осіб, які порушують права військовослужбовців. Зараз в парламенті знаходиться законопроект, його так в медіа назвали, про розширення правового інструментарію, здається, військового омбудсмана. Насправді це зміни до Кримінального і Кримінального процесуального кодексів України, які, власне, передбачають, що військовий омбудсман зможе складати протоколи, звертатися до суду. Там накладати штрафи на посадових осіб, які порушують права військовослужбовця, або, наприклад, звертатися з проханням позбавити права особу на заняття якоїсь посади.